Соборність — це символ боротьби за волю, за незалежність, за кращу долю. Прошу, до нашого флешмобу доєднайтесь. Українці любі, нумо об'єднайтесь.
Народ український щедрий і багатий душею і серцем на праці та пісні, і мова рідна буде звучати, вона прикраса нашій душі.
Немає значення, Волинь чи Карпати, Донецьк, Луганськ, Полтава чи Херсон, козацькою мовою ми будемо розмовляти, і предкам мужнього тече у жилах кров.
Стежок миру об'єднає знову Україну. Ми пригадаємо усі події, які зробили вільну батьківщину.
1919 рік. Про Україну почув увесь світ. Четвертий універсал Директорії проголосив про злуку обох країни частин.
Нині воєдино зливаються частини, століттями відірвана від неньки України, Закарпаття та Галичина, Задніпрівська Україна та Буковина.
Здійснилися віднині віковічні мрії, для яких вмирали і жили найкращі дочки і сини моєї незалежної країни.
Недовго свято розлуки тривало, Україну нашу розірвало між собою сусідні країни, незабоєнні рани нам лишили.
Наступну сторінку в історії свята вписало українське Закарпаття. 30 тисяч люду зібралося у Хустів звідусюди, і сотні тисяч рідних прапорів, і дух свободи по-новому замайорів.
90-ті роки до нас прийшли, живий ланцюг на Україну принесли. Київ, Івано-Франківськ та Львів, до 3 мільйонів українців запали, які усьому світу довели про єдність східно-західної землі.
Вони взялися один одному за руки і нагадали знов про день злуки, про День Соборності, незалежності, свободи для українського мого народу.
Забили цвях у Радянський Союз і довели, що кожен українець не боягуз, і кожен заслуговує свободу. Ми ж не даремно козацького роду.
Хай співголоссям гідно залунає, мільйонами співучих голосів, нашу соборність вся Європа знає, ще з давнини, з козацьких тих часів.
Це символ за свободу, спокій, щастя, народ мій вартий кращого життя. У вишиванку Україна одягайся, бо рабство нам не буде волоця.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.